Доброго дня, шановні українські аграрії. Яке питання? Дивіться, е, ротаційки пройшлися, да? Головний агроном каже, що не альо. Я з ним трохи погоджуюся. Е, Де це може бути пригодиться? Якщо у вас там органічна історія вирощування пшениці, да? Що не треба хімії, то треба якось воювати з тими дискураннями, наприклад, як оце, да? Тут, з цими диску... І взагалі з бур'янами декілька разів можливо проходити цю історію. Е... Негатив в чому, колеги? Ось в цьому. Зараз, секунду. О, наш агроблогер іде майбутній. <laughs> Дивіться, оце біда, колія. Колія трактор. Ну, зрозуміло, що тут воно все підніметься, але ж е, слід такий негативний то є по життю. Так що не подобається мені. Але ми зробимо для порівняння, щоб ми розуміли, що по чому, скільки воно втрачає врожайності, щоб і вам сказати, і нам ліпше знати, тому що рок від року він відрізняється. І немає такого, що от завдяки боронуванню кожен рік там можете додати там урожаю. Да ніфіга. Це неправда, тому що, ну, це неправда, я вам кажу, як воно є. Так що, а більш точніше, в кінці сезону спостерігайте, як кажуть, будемо будем слідкувати, буде видно. Успіхів вам!